Якщо ви тут вперше, не забудьте обов'язково підписатися на мій канал. Ну а ми сьогодні з вами їдемо на Kyiv Book Weekend. Що таке Kyiv Book Weekend? Як нам говорять організатори фестивалю, це величезний книжковий ярмарок з величезною кількістю різних цікавих лекцій, автограф-сесій та інших передноворічних діянь. Kyiv Book Weekend знаходиться у мистецькому виставковому центрі на Лівобережній. І насправді в мене ще дуже-дуже багато справ на цей день, але ми з вами зустрінемося вже на фестивалі. Швиденький outfit check. І поїхали! На Kyiv Book Weekend було доступно декілька видів квитків, наприклад, підлітковий сто шістдесят гривень, дорослий двісті тридцять та сімейний за шістсот п'ятдесят. Також були пакети на три дні. Що мені сподобалось, так це те, що був гардероб. Нарешті я не ходила як якась чуча, а ходила нормально і не носила з собою куртку. Також видавали шопери. Ми прийшли якраз в той час, коли на головній сцені проходила подія видавництва плюс блогери плюс медіа плюс книгарні. Дуже цікаво було трошки послухати, але я побігла працювати, знімати, тому майже не була на цій події. Після головної сцени забігла до лабораторії, купила собі книжку, потім покажу яку в кінці відео. Також взяла участь у розіграші книжок від Святого Миколая, який пройде двадцять шостого грудня. На фестивалі були видавництва, книгарні, свічки та прикраси. А тут я показую стенд ка ес де. Це вау! Мені дуже сподобався стенд ка ес де, він був величезний, дуже гарний, класно оформлений, було багато новинок і загалом багато книжок, а також вони поставили фотозону. Піти з фестивалю неможливо не тільки без книжок, а ще й без котиків, адже тут їх роздають безкоштовно з різних притулків. Маленьке життя коштувало дев'ятсот сорок п'ять гривень. Також великий стенд був у Букшефу, а ще знаєте, що можна знайти на фестивалі у Букшефу? Правильно, баладу про співочих пташок і змій. Біжіть, поки не закінчилось. Мені дуже сподобався стенд Апріорі, там була дуже-дуже мила консультантка, яка розповіла нам про всі книжки, і я собі придивилася дві їхніх книжки. Ось цей історичний детектив, а також книжку Арчибальда Кроніна «Три любові». Також було багато видавництв, з якими я познайомилася вперше, наприклад, видавництво «Сафран», яке спеціалізується на східній літературі.
На фесті було дійсно багато сцен. Головна, нонфікшн та бізнес, міжнародна, дитяча, сцена з жовтої цегли, аніме-сцена, верхня сцена, а також місце, де проходили автограф-сесії. А ось тут я вперше побачила Рідбері, проєкт від ранку. Однією з причин, чому я поїхала на Київ Букфест саме в п'ятницю, крім того, що менше людей зручніше знімати, було те, що на міжнародній сцені о сімнадцятій нуль нуль було відкрите інтерв'ю про сексуальну освіту з ведучими About та Інті Чавесом Пересом. Це шведський письменник, експерт з сексуального виховання, член консультативної ради шведського агентства з питань молоді і громадського суспільства та автор книги «Повага хлопцям про кохання, секс та згоду». Це було неймовірно цікаво, а ще він сказав дуже багато приємних слів про Україну.
It's an honor to be here with you. And, uh, and I want to say, first of all, that the hearts of uh, the European people is standing with Ukraine. Uh, and second, I want to say that uh, I'm so glad to see that you
Також я завітала на дискусію про те, як заробляти на книжковому блозі, і було дуже цікаво послухати особистий досвід дівчат в різних сферах, на Ютубі, наприклад, в Тіктоці, в Інстаграмі та Телеграмі. Нарешті з'явились мемуари Меттью Перрі. А ще ввечері трошки послухала читання та розмову з Катериною Калитко, на яку, на жаль, прийшло дуже мало людей, але це було дуже цікаво. Я вже приїхала з фестивалю, я вже вдома. Дивіться, трохи оновила собі декор. Тепер він більш зимовий, більш затишний. Зараз буду пити какао, яке я тільки що зробила, і розповідати вам про свої покупки і враження від фестивалю. Але перед цим хочу сказати, що це какао від двадцять п'ять Coffee Roasters, і в мене є власний промокод Books двадцять п'ять на двадцять відсотків знижки на майже всю їхню продукцію. Тому користуйтесь, посилання є в описі. Ну що ж, почнемо говорити про фестиваль, мої враження та покупки. Мені дали ось такий от гарний шопер. Тут написано «Читаю, відновлюю, зростаю», а з іншої сторони «Ти зможеш все». Дякую, дякую, тепер в мене є ще одна торбинка, щоб ходити в магазин. Я купила собі тільки дві книжки, дві книжки я купила подругам. Одна з подруг хотіла собі дуже сильно мемуари Меттью Перрі, і сьогодні якраз я їх знайшла у нашого формату, вони нарешті зробили додрук. А другій подрузі я купила ось таку прекрасну книжку «Постіль», це повість і коротка проза Таяма Катай. Я взагалі сьогодні познайомилася з дуже цікавим видавництвом, називається «Сафран». Це видавництво східної літератури. І ось якраз ця книжка від цього видавництва.
Таяма Катай – японський письменник, поет, літературний критик і теоретик японського натуралізму. Ось так от. А тепер покажу те, що я купила собі. Я не могла втриматися від першого тому «Сестер Речинських» від Ірини Вільде. Від Віхоли. Просто подивіться, яка вона гарна. Я не знаю, вона супер гарна, вона мене дуже сильно привабила. Дуже гарно виглядає, можливо, на камері не видно, але, ну, це вау. Я не могла втриматись, взяла собі перший том. Буде трьохтомне видання. Роман «Сестри Речинські» – це історичний зріз першої половини ХХ століття, показаний очима жінок, які більше не хочуть жити в патріархальному світі і виходять з тісного домашнього простору в широкий світ. У центрі сюжету п'ять сестер, які після смерті батька опиняються один на один з реальним життям, без грошей та розуміння того, як функціонує реальність навколо них, і з купою акцій збанкрутіли компанії. Але дівчата все ж таки налаштовані більше не бути об'єктами та не залежати від романтичних стосунків чи вдалого шлюбу. Кожна з них готова взяти на себе відповідальність за своє життя і зробити вибір у згоді з власним уявленням про успіх і щастя. Це написала жінка у першій половині ХХ століття. Я в захваті. Наступна книжка, яку я купила, і остання в нашому списку, це «Дофамінове покоління». Давно дивилася на неї, давно хотіла і нарешті придбала собі. Мені ще поклали ось таку гарну закладинку, це з «За перекопом є земля», з однієї з моїх улюблених книжок. У сучасному перенасиченому розвагами світі людство тікає в задоволення. Нам потрібно дедалі більше приємних відчуттів, аби підтримувати нормальну життєздатність. Однак потім це переходить усі межі, і ми лишаємося наодинці з тим, від чого, власне, тікаємо. З невимовним болем, без якого, на жаль, існування неможливе. То як бути? Відмовити собі в Фейсбуці, іграх чи каві? Анна Лемпке розповідає, як підтримувати баланс між болем і задоволенням, тобто органічно тримати дофамін на належному рівні. У книжці вона пояснює природу залежності від різноманітних атрибутів повсякденності, а також те, як вийти з болісного стану, коли залежність уже не дає людині змоги адекватно займатися буденними справами. Аналізуючи особисті історії багатьох людей, які опинилися в пастці своїх дофамінових рецепторів, авторка дає надію на повноцінне життя без згубних звичок, що крадуть наш час і сили. Дуже цікаво ознайомитися з цією темою, тому взяла собі цю книжку. Загалом ось такі от покупки в мене. Дуже задоволена, що не придбала собі over, over, over багато книжок, адже зараз в мене не так багато супер якихось великих бажанок. Як бачите, в мене вже не нікуди складати книжки, тому хочеться якось це все трохи прочитати, а потім вже купувати нові книжки. Ну а зараз загалом розповім про відчуття та враження від першого дня фестивалю. Чи варто воно взагалі того? Спочатку поговоримо про те, що мені сподобалось. Давайте про приємне на початку. Мені загалом сподобалося приміщення. Хоча як людині, яка живе на Виноградарі, мені було дуже важко дістатися до Лівобережки, знайти той мистецький виставковий центр було трохи важкувато, але загалом приміщення мені сподобалося. Воно було тепле, гарне, світле, просторе, було багато сцен. В цілому в мене залишилися хороші враження. Було дуже багато видавництв. сто п'ятдесят видавництв, якщо я не помиляюся, книгарень. Було багато видавництв, які я побачила вперше, і мене це дуже сильно порадувало, тому що, не дивлячись на те, що повномасштабне вторгнення триває вже два роки, Український книжковий ринок продовжує розвиватися, рости, видавати книжки, продовжують створюватися ось такі фестивалі, це неймовірно цінно, бути частиною цього. Загалом не було націнок на книги, були хороші вигідні ціни, були цікаві спікери, були цікаві розмови, були цікаві модератори. Загалом мені було цікаво побути на подіях, на які я прийшла. Я була на події видавництво, плюс медіа, плюс книгарні, плюс блогери. Також я була на події про секс-освіту з About і шведським автором. Була ще на події про монетизацію книжкового блогу. Дуже актуальна тема, насправді. Мені сподобалося. Класні спікери, все було класно загалом. Тепер перейдемо до мінусів. Мені не сподобалося те, що вхід на подію був платний. Тобто не було якоїсь безкоштовної частини, де я б могла купити собі просто книжку і піти. То якби я не їхала на подію заради лекцій, а їхала просто заради того, щоб купити книжку, я б не приїхала просто. Бо платити за вхід і потім платити за те, щоб купити книжку, це трохи тупо, на мій погляд. Я вважаю, що тут було б дуже доречно скористатися досвідом Київ Букфесту, які зробили безкоштовний ярмарок книжковий і платний книжковий ярмарок плюс е, лекції. І оце був ідеальний варіант. І далі, мені не сподобалося, що було багато сцен. Ні, багато сцен – це добре, але вони всі були поряд, і стіни між ними буквально картонні. Кожен учасник кожної сцени чув іншу сцену. І це було супер сумно, тому що, наприклад, я сиділа на події про секс-освіту від About, у них були слабкі мікрофони, оце теж трабли зі звуком були, і ми буквально замість About чули інших людей, ми чули іншу подію абсолютно. Був гул, гам, шум, було чутно сам фестиваль, самі події. Ну, коротше, все крім тої події, де ти сидиш. Потім, під час події прямо оголошується наступна подія зверху по великих мікрофонах таких, яка абсолютно всіх перекрикує. Тобто тобі не чутно ні організаторів певний час, ні людей, які задають питання. Ну, і це трохи неприємно, тому що ти сидиш, якби слухаєш щось, і ти потім просто не можеш слухати, бо це оголошення йде, то там наступна подія, от на такій-то сцені, там-то, там-то. Оце мені не сподобалось теж. І це неприємно і самим організаторам, і самим людям, які там сидять, щось говорять. До речі, в скарбничку того, що мені сподобалося, це, це те, що була міжнародна сцена. І я, наприклад, була на події зі шведським автором, і я вважаю, що це дуже цінний досвід, це дуже класно, що у нас були події не тільки з українцями, а й на міжнародній сцені. Йти чи не йти, вирішувати вам. Я сподіваюся, мій короткий відгук про подію та враження були корисними для вас. Напишіть, якщо ви були на першому, другому або третьому дні Kyiv Book Weekend. Напишіть, як вам. Якщо не плануєте йти на цей фестиваль, теж напишіть в коментарях про це, мені буде цікаво почитати. Також, якщо щось придбаєте, то теж напишіть мені. Ну і до зустрічі у наступних відео!